Вітаю на каналі. <clears throat> Так, розлоге відео, присвячене, скажімо так, всьому, що я знаю, чим можу поділитися щодо бугелів, систему випуску Б М П і модифікацій цього шасі. Це одне з таких найспецифічніших місць і з'єднань на машині, одне яке варте серйозної уваги, тому що з одного боку воно може неправильно встановлене, легко зробити так, що ви не зможете їздити як мінімум по бойовому, бо вам елементарно не буде чим дихати в тих машинах, так, насамперед мехводу, старшому стрілку, але також і в десанті. І, по-друге, встановлення єдиноправильне цих кріплень, воно передбачає певні навички в цьому плані, тому якщо ви аматор, першачок, так, мехвод, і подивитесь це відео, залізете собі в машину і побачите, що у вас вони встановлені погано, чогось їм там, очевидно, бракує, і, відповідно, у вас засратий силовий відсік, сажа, кіптява, все на світі, з них летить. Не лізьте туди сам. Не лізьте туди сам, тому що ви їх, звісно, роз'єднаєте, а поставити назад цілком ймовірно не зможете через купяру факторів, про які я зараз буду потроху розповідати, не тільки зараз, а так буду потроху набирати так, шматочки відео впродовж там якоїсь кількості днів, які потім змонтую. Значить, що це за стрічечки? Я вже на окремому відео сказав. Зараз буду показувати інші гаразди. Значить, на моторі, тут де я зараз знаходжуся, у нас буде корито, а це посадкові місця трубок, які на тому самому кориті є, так, клапані коробку механізму захисту двигуна від води під час плаву. І навіть якщо ви не плаваєте, Низка операцій з машиною передбачає роз'єднання і подальше з'єднання цих частин. Е, значить, значить, треба мені взяти зараз піти бугель, щоб показати наочно так. Так, це я вам показую зворотний бік, <clears throat> який ви не побачите, коли будете встановлювати безпосередньо бугель, або ви будете з того боку, а тут буде корито. Значить, в цій конструкції клапанної коробки є такий чудовий важіль. Ось цей клапанець, так, на вертикальній тязі із важелем зверху. І він чинить максимальний спротив тому, щоб ви благополучно поставили бугель. Чому? Тому що бугель у нас буде ось так. Ви матимете його сюди завести. І ця чудова річ, цей клапанець, у різних положеннях буде вам всіляко тому заважати. І, скоріш за все, і завжди краще робити це з асистентом, так, з помічником. Інколи вдається і самому вставити, але у будь-якому випадку дуже корисно під час встановлення бугелів гратися ось цим клапанцем, ось цим важелем, шукати таке положення, в якому він дасть вашому бугелю, дасть вам завести бугель так, як слід, провернути і встановити. Відповідно, по лівому борту людина вам, коли допомагає, воно сидить у старшого стрілка, просуває руку сюди, де заслонка, лючок до заслонки зимової подачі току повітря. Коли ставите правий бугель, то знімаєте дуже добре зняти розширювальний бачок, повністю, не повністю, на оцій трубці залишаєте його на великій водяній, від балки його від'єднуєте, від цих парових трубок від'єднуєте і кладете на бік. Він кладеться на мотор, дає вам доступ. Ви звідси залазите рукою, тримаєте бугель, вам напарник грається клапанцем потроху, так? Шукаєте положення. Коли ви спіймали його, ви звідси рукою його заводите, тримаєте. А тут людина наживлює другий бугель і закручує. Повторюю, я ділюся власним досвідом, як я це роблю на сьогоднішній день. Це все індивідуально. Можливо, у вас є кращий алгоритм, у вас інакше якось виходить. Я не сперечаюся, не наполягаю, просто ділюся незайвим досвідом. Що там у нас із часом?
Значить, далі із нюансів. Дуже важливо, щоб внутрішня поверхня навіть не, не тільки і не стільки пласка, а ще більше внутрішня була максимально рівна, рівна і кругла, і відповідала геометрії трубки, яка на кориті. Бо трубка на кориті буде входити всередину. Не так вже рідко буває таке, що це достатньо високотемпературне з'єднання, воно деформується внаслідок різних причин, там, і під час роботи, і під час встановлень різних вандальних. Його там затискає, скособочує, ви його виймаєте, вибиваєте зусиллям, і потім назад ви його не поставите, бо воно або овальне, або там якісь заусенчики серйозні. Цей метал достатньо м'який. Берете або там шарошку на дриль, якщо є, так, або круглий напильник, і виводите тут пласкенько, рівненько, гарненько, щоб все у вас ходило як слід. Те саме тут. Відповідно, дивитеся і ці торці, щоб теж були вони не такі важливі, але все одно мають бути, мати пристойний, пристойний вигляд, пристойний стан. Не бійтеся там трішечки більше тут сточити, це не так критично. Тут обов'язково мають бути пласкі мідні кільця. Пласкі мідні кільця. Якщо маєте, ставити нові, якщо не маєте, ставите старі. Тільки перед тим їх випалюєте газовим пальничком гарненько, щоб вони розм'якшилися, і е, затягуєте. В принципі, по клапанних коробках ніби все. Робимо паузу, працюємо, потім пишемо далі. От такі обов'язково треба робити такого плану <clears throat> кріплення. Так, зі смужечок жерсті, ну, з хомутної стрічки, зі старих хомутів на бугельних болтах, щоби вони нікуди не падали. І завдяки специфічній голівці оригінальній вони не крутяться, завдяки стрічкам не падають, тільки так ними можна пристойно, нормально працювати. Дуже часто мені зустрічаються такого плану болти допрацьовані, скажімо так, фахівцями, так, в лапках. Я, у мене в підрозділі такого, наскільки я знаю, ніхто не робить. Я ніколи не зустрічався з тим, хто так робить, але багато такого плану речей. Вони Насправді не дають нормально працювати болту в тому плані, що з такою голівкою болт провертається в посадковому гнізді, а він цього робити не має. Хто і навіщо це робить? Ну, у мене є припущення, я ним поділюся, але достеменно не знаю. Я такі болти віддаю зварювальнику, він нарощує вушка, я їх опилюю, ну і виходять як оригінальні. Саме для того, щоб вони працювали як слід. Так, значить, показую єдино правильний варіант розміщення бугелів разом із правильним варіантом шплінтування. Дріт в'язальний робить хрест. Зверніть увагу, особливу увагу, максимальну увагу на рівномірність зазорів зліва та справа. Можливі ситуативні відхилення, так, на якісь там долі міліметра, але жодні суттєві перекоси не є прийнятними і вказують однозначно на те, що бугелі встановлені неправильно, і звідти у вас буде летіти вихлоп куди тільки зможе. Це був лівий, це правий. Звертайте увагу, саме так мають виглядати бугелі на всіх машинах на базі Б М П. І ніяк інакше. І там обов'язково має стояти мідна шайба. До речі, сьогодні вперше я ці мідні шайби е, на знятому кориті ставив на е, солідол і заводив корито разом із мідними шайбами. Це дуже гарне рішення, дуже його раджу, якщо ви його ще не використовували. І тут, зокрема, на цій машині, так, більшість відео по бугелях цього відео я знімаю на цій машині. І стає зрозумілим сьогодні, стало абсолютно зрозумілим, чому вона така засрана, Занедбана і все тут залите. Чому там бугелі були не на посадкових місцях? І після того, як я зняв їх, я з'ясував, що на жодних із них не було шайб мідних. Щоб ви розуміли, я сьогодні з помічником ставив ці бугелі весь, ну от можна сказати, робочий день. Так? Тобто ми їх почали ставити близько восьмої ранку, закінчили близько п'ятої вечора. Весь день два з'єднання. Чи мені соромно? Абсолютно ні. Велика частина, мабуть, переважна більшість ремонтників, їх би ще до обіду зібрали на тяп-ляп із під приводом того, що ну воно ж так їздило, хай так далі їздить. Ми сьогодні тричі діставали корито, перепилювали напильниками штуки-дрюки, рихтували, перебирали. Все, домоглися, все зібрано, все стоїть. Бугелі – це така штука, їх можна поставити за п'ятнадцять хвилин, а можна поставити за день. В цьому випадку все, що могло цьому завадити, все заважало. Всі найменші нюанси, які могли чинити спротив, вони чинили. Але з Божою допомогою та людською мого чудового помічника все гарно стоїть і працюватиме абсолютно не так, як працювало перед тим. Таким чином встановлені бугелі є запорукою того, що при тому, що всі інші у вас шланги, трубки на місцях, ежектор газів із силового відділення відкритий, так, центральний тросик, так званий кальян. Ось. Це в сукупності є запорукою того, що силовий відсік у вас має бути сухий, чистий, гарний, презентабельний. Що тут ще у нас із цікавих нюансів? Цікавий жовтий радіатор, не знаю, чи видно це на відео. І от ще на цій машині е, довелося трохи підрозібрати патрубок подачі масла до радіатора, хоча це, мабуть, не подача, а відбір, нема різниці. Цей патрубок. Чому? Тому що тут е, шланг стояв таким чином, е, точніше трубка нижня, вона зовсім мало виходила в корито, зовсім мало. Рівно настільки, щоб посадити один єдиний хомут. Натомість на цій же трубі знизу Був, ну і є великий надлишок шланга. Тому ми тут розв'язали, сюди подали, і таким чином на цьому з'єднанні у нас має буде, як положено, два хомути зверху, два хомути знизу. Ви скажете, що воно типу їздило на одному господарському хомуті, так? То чом би і не їздило далі. Я вам пропоную відповісти на просте запитання. Коли на цій машині зараз матиме поїхати ваша дитина, ви би хотіли, щоб там стояв один хомут чи два? Я поставив це запитання побратиму, що мені допомагав. Він сказав, я, мені подобається думати, що мої діти поїдуть на леопардах. Я відзначив брак абстрактного мислення і всі способи уникнути об'єктивної реальності мого побратима і не продовжив дискусію. По хомутах свого часу я зроблю окремий огляд. Так, я є однозначним прихильником стяжних хомутів. І на сьогоднішній день на з'єднаннях середньої відповідальності, так, зазвичай ставлю один стяжний, один черв'ячний господарський. На з'єднаннях підвищеної важливості, це на водомасляному насосі, зокрема на маслі, там де нормальний тиск, там однозначно два стяжни зверху, два стяжни знизу. Ну і просто черв'ячні я можу поставити і ставлю в усіляких важкодоступних місцях і невідповідальних, типу дренажних систем водички.